Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми проведемо аналітику по ринку, переглянемо, що в нас відбувається на сьогодні самого цікавого та актуального. Також ми поговоримо про те, як у нас відбувається альткоін сезон. Я впевнений на 99%, що в цьому циклі 24-25 рік у нас буде відбуватись хороший міні-альткоін сезон, і повноцінний альткоін сезон у нас буде відбуватись, напевно, вже скоріш за все в 26-му році. Тому що ситуація в нас розтягується і, відповідно, даний цикл, на мою думку, переноситься. Тобто основний альткоін сезон, основне зростання по ринку ми будемо бачити в 26-му році. Тому сьогодні поговоримо про те, як відбувається альткоін сезон, які події в нас відбуваються перед тим, як альткоін сезон розпочинається, і яка сьогодні ситуація на ринку, чи все готово для того, щоб ми могли продовжувати зростання, особливо по альткоїнам, тому що по альткоїнам зростання ми не бачили ще досить сильного взагалі з 22 по 25 рік, тому я думаю, що під кінець 25 року ми можемо побачити вже хороше імпульсне зростання по альткоїнам. А основне зростання на 10, 20, 30 іксів, на мою думку, це вже буде в першому кварталі 26 року. Тому обов'язково дивіться відео до кінця, буде багато чого важливого і цікавого. Також я хочу порекомендувати вам наш закритий клуб CryptoBusiness. В закритому каналі ми даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам для наших учасників, доступні платні матеріали. Також я там постійно ділюсь думками по ринку. Ціна входу всього лише $120, доступ назавжди, всі посилання є в описі під відео. Переходимо до аналітики по ринку, розпочнемо, звичайно, що з графіку по біткоїну. Візьмемо тижневий таймфрейм. Ми бачимо, що в нас тут розтягнута метрика по Fibonacci. І давайте переглянемо, що в нас на сьогодні відбувається. Ми бачимо, що зона 1.618 на сьогодні в нас є сильною зоною підтримки по біткоїну, яка, в принципі, нас тримає. Поки ми знаходимося над зоною 1.618, в принципі, все добре, тому що ми бачимо, що ми поступово рухаємось і пробиваємо наші зони по Fibonacci. Ми бачимо, що спочатку в нас було імпульсне зростання до 48 тисяч доларів. Далі в нас був відкат, після чого ми пробили зону 48-49 тисяч доларів, закріпились вище, перейшли до зони 68 тисяч доларів. 68-70 тисяч доларів – це наші минулі АТХ по біткоїну. Ось тут, звичайно, що була хороша сильна зона спротиву. У нас ось тут відбувалась корекція, боковик. Ми також бачимо, що знижувались досить імпульсно вниз до нашої зони 0,618 по Fibonacci. Після чого у нас вже після консолідації відбулось продовження зростання, імпульсне зростання до наступних сильних зон спротиву. Це зона 1.618. Ми показали імпульсне зростання, пройшли в цю зону. Відбулася також, можна сказати, досить сильна корекція з відміток 108 тисяч доларів до 75 тисяч доларів, після чого у нас продовжило зростання. Ми пробили наступну нашу сильну зону по біткоїну, це зона 1.618, і закріпили вище. Як бачимо, що наступними нашими цілями по біткоїну буде виступати зона 2.618. Бачимо, що поки що ми не прийшли до цієї зони, але у нас відбулася досить непогана корекція. Ми пройшли з відміток 125 тисяч доларів до 102 тисяч доларів, а це зона 1.618. Саме це є наша хороша зона підтримки, до якої ми вже скоригувались і від якої ми можемо продовжити зростання до 150 тисяч доларів. Наступна наша сильна зона спротиву і наступні наші цілі по біткоїну – це зона 2618, 140, 150 тисяч доларів. Саме в цей діапазон очікую, що пройде ціна в четвертому кварталі 2025 року, ну тобто до кінця року. І також очікую, що в цей самий період у нас відбудеться вже міні-альткоін сезон. А зараз давайте перемістимось в минулий цикл по біткоїну. Як бачимо, що у нас тут також було досить сильне падіння, це був обвал при коронадампі. Ми бачимо, що ми показували вже досить таке непогане зростання, відбулася корекція, в принципі, відбувалось відновлення. Всі учасники ринку були впевнені, що зростання продовжиться. І тут в нас коронадамп, падіння по біткоїну на 63-64%. Як ви знаєте, що вся основна ліквідність тоді знаходилась в криптовалюті біткоін, і саме тому біткоін знижувався на 60%. На сьогодні вся основна ліквідність, ну тобто також велика ліквідність, знаходиться в альткоїнах. І саме тому альткоїни знижувались у нас в недавнє падіння на 60-80%. Як ви знаєте, що всі маржинальні позиції були ліквідовані. Така ситуація у нас відбувається перед тим, коли потрібно викинути зайвих учасників з ринку, викинути, можна сказати, лонгістів і продовжувати зростання. Ми бачимо, що ось тут, в минулому циклі, після цього сильного падіння у нас відбулося відновлення. По біткоїну ми відновлювались, відновились до відміток 9 тисяч доларів, зони, з яких ми обвалювались. Ось тут у нас був ще боковичок. Багато учасників виходило, тому що ринок відновився до цих зон, дали вийти. І після чого у нас вже розпочався основний бичий ринок по біткоїну. Аналогічну ситуацію я очікую і на сьогодні, і по альткоїнам, тому що ми бачимо, що відбулося, можна сказати, аналогічне викидання з ринку учасників, після чого, звичайно, я ще очікую відновлення, боковичок і вже перехід, можна сказати, в міні-альткоін сезон, потім в основний альткоін сезон.
Також хочу звернути вашу увагу на 22 рік. Це в нас ситуація, коли біткоін вже знаходився довгий період часу в зоні акумуляції та накопичення. Це було наше дно, дно медвежого ринку. Ми бачимо, що у нас відбулося досить непогане зниження, відновлення, і довгий період ми торгували в такій консолідації. І перед тим, як закінчити медвежий ринок, у нас також відбувається подібна ситуація по ліквідаціям і по страху і паніці на ринку. Це крах FTX і, відповідно, досить таке сильне падіння по біткоїну з 20 тисяч до 15 500. Це у нас було падіння орієнтовно на 26%. В цей період це, в принципі, також було досить страшно. І, відповідно, коли біткоін у нас знаходився у боковику, в зоні, можна сказати, такої невеличкої консолідації, відбулося імпульсне зростання до зон орієнтовно 22-23 тисячі доларів. Також тут багато учасників фіксувались і виходили, тому що очікували подальшого зниження. Але як ми бачимо, що подальшого зниження в нас не відбулося, і біткоін продовжив своє зростання, перейшов в повноцінний бичий цикл. Відповідно, з даних двох ситуацій і ситуації, яка в нас була на ринку на сьогодні, можемо зробити висновок, що після такого різкого падіння, після паніки, яка в нас відбувається після даного падіння на ринку, у нас якраз розпочинається сама цікава ситуація, тобто зростання по ринку, і відповідно також будемо очікувати, що зараз у нас розпочнеться зростання і по біткоїну, і також міні-альткоін сезон. Також давайте глянемо метрику Fibonacci по минулому циклі, для того, щоб виявити цілі, куди в нас може прийти біткоін в цьому циклі. Розтягнемо метрику Fibonacci з наших минулих ATH, це в нас 20 тисяч доларів, до нашого дна, це у нас відповідно виходить 3 тисячі доларів. І як бачимо, що згідно метрики по Fibonacci, зона 3618 – це максимальне значення, куди може прийти біткоін. В минулому циклі біткоін також чітко пройшов цю зону 3618. Також ось тут був у нас вже активний індикатор Pi-Cycle Top, який нам сигналізував, що це пік бичого ринку по біткоїну. І альткоін сезон, як ви пам'ятаєте, відбувався не ось тут, в цьому діапазоні, а відбувався в ось цьому діапазоні, коли біткоін у нас вже скоригувався, і тільки потім у нас розпочався альткоін сезон. Тому тут також є нюанс, що не обов'язково, коли біткоін досягне максимумів і розпочне свою корекцію, що альткоін сезону не буде. Потрібно буде чекати, поки альткоін сезон у нас відбудеться, тому що, як ми бачимо, що роблять досить, можна сказати так, заплутано, хитро, щоб учасники фіксували також альткоїни ще внизу. І основне зростання ми бачили вже по альткоїнам, коли біткоін знаходився ось тут. А це, на хвилиночку, можна сказати, до піків по біткоїну ми прийшли в березні 2021 року.
І альткоін сезон у нас відбувався вже в листопаді 2021 року, тобто, можна сказати, більше ніж півроку пройшло з того періоду, коли біткоін досягнув своїх пікових значень, і коли в нас вже відбувався пік альткоін сезону. Пройшло більше ніж півроку. По біткоїну ми бачимо, що згідно метрики по Fibonacci, якщо ми перейдемо до цих самих цілей, які в нас були позаминулому, в минулому циклі, то це зона 3618 і це орієнтовно 210 тисяч доларів. Отже, можемо зробити з цієї інформації, яку ми зараз розглянули, можемо зробити висновки, що альткоін сезон та основне зростання в нас відбувається, досить сильне зростання я маю на увазі по ринку, після того, коли на ринку відбувається якась така досить, можна сказати, страшна подія, падіння. Падіння ми таке бачили по альткоїнам, відповідно можемо зробити висновки, що альткоїни цікаві крупному ігроку. Крупний ігрок ліквідував позиції більше ніж на 20, орієнтовно 20-30 мільярдів доларів, значить альткоїни, з яких вибивали учасників, вони цікаві крупному ігроку. І можемо зробити висновки, що дані альткоїни, які досить сильно обвалювались, будуть також показувати і хороше зростання. Подивимось індекс по альткоін сезону. Бачимо, що ми знаходимося на відмітках 29 пунктів, це можна сказати біткоін сезон. До альткоін сезону нам ще далеко. Ми бачимо, що подібна ситуація була в нас і в минулому циклі. Ми поступово відновлювались, потім відбулося досить сильне зниження і потім вже зростання по альткоїнам. Також зараз ситуація була подібна. Бачимо, що в нас відбувалося таке поступове зростання. Зараз знову відбулося падіння. І ось тут на даному графіку не настільки видно, але по альткоїнам ліквідації було, можна сказати, більше, ніж за всю історію криптовалютного ринку. Тому можемо зробити висновки, що ліквідації провели, з альткоїнів, які хочуть в майбутньому пампити, учасників викинули, саме тому вони знижувались досить низько. І будемо очікувати на подальше зростання по біткоїну, міні-альткоін сезон і основний альткоін сезон. Як бачимо, що ми знаходимося поки що, можна сказати, в біткоін сезоні, і потенціал по альткоїнам у нас зберігається досить високий. А зараз давайте повернемось знову до теми, як в нас відбувається альткоін сезон, і перейдемо на графік біткоін домінації. Ми бачимо, що біткоін домінація в нас також на протязі всього циклу зростала разом з біткоїном, тобто біткоін був сильніший. Аналогічна ситуація, як була у минулому циклі. Після чого у нас відбулася середньострокова корекція.
по біткоін-домінації, і потім також різке відновлення біткоін-домінації. І основний альткоін сезон вже був у цьому діапазоні, де біткоін-домінація досить швидко та активно знижувалась. І ось тут, можна сказати, вже в цій зоні відбувався альткоін сезон. Давайте переглянемо ситуацію, яка в нас на сьогодні по графіку біткоін-домінації. Ми бачимо, що також у нас відбувалося середньострокове зниження. Також ми бачимо, у нас відбулося відновлення. Але я думаю, що це не основне відновлення по біткоін-домінації. Це, можна сказати, ось така структура. У нас відбувається падіння, далі невеликий відскок. Після чого, я думаю, що падіння продовжиться орієнтовно до 50% по біткоін-домінації. Саме ось тут буде відбуватись міні-альткоін сезон. Після чого можна очікувати падіння по біткоїну, падіння по альткоїнам, тому що альткоін сезон вже відбудеться, і відновлення біткоін-домінації орієнтовно цей діапазон 60%. Потім я би очікував, що біткоін-домінація знизиться до орієнтовно відсотків 40 і буде знаходитись вже в цьому діапазоні. Саме ось тут буде відбуватись основний альткоін сезон, а це у нас, я думаю, буде вже перший квартал 2026 року. Тому по біткоін-домінації також бачимо, що ніякого альткоін сезону не відбулося, бичий ринок у нас не закінчився, тому що бичий ринок у нас, як ви бачите, закінчується ось тут, в цих цінових діапазонах по біткоін-домінації. Коли альткоїни показують зростання, відбувається FOMO і всі заходять в криптовалютний ринок. В цьому циклі ситуація буде аналогічна. Інакше не було смислу робити ось ці всі рухи, якщо не буде ось цього основного руху по альткоїнам. По біткоін-домінації ми ситуацію бачимо. Знаходимося досить високо і потенціал зниження є великий, значить, буде хороше зростання по альткоїнам. Також наступний графік — це золото, який нам також каже про те, що бичий ринок у нас не закінчився, тому що ми знаємо, що якщо зростає золото, біткоін у нас через деякий період також слідує за тенденцією цього напрямку. Ми бачимо, що золото у нас зростає і продовжує зростати. На сьогодні знову нові АТХ, це 4200 доларів за унцію. І коли у нас розпочнеться вже основне зростання по криптовалютному ринку, по біткоїну, ефіру і так далі. Коли золото досягне своїх, можна сказати, вже пікових значень, АТХ в цьому циклі буде знаходитись вже на стадії розподілення, продажу, відповідно, ліквідність буде переливатись в інші високоризикові активи, і тільки тоді криптовалютний ринок, коли золото вже розвернеться в свою корекцію, тільки тоді криптовалютний ринок пройде повноцінний бичий цикл зростання. Ось таку ситуацію ми очікуємо. Ми думаємо, що буде відбуватися вже зовсім швидко. Зараз ми очікуємо, що біткоін у нас покаже зростання до 150 тисяч доларів.
Ось ці наші середньострокові цілі, зона 2618. Також в цей період в нас відбудеться вже і хороший та сильний міні-альткоін сезон. Далі може бути також досить швидка корекція, винос всіх з 150 до 100 тисяч доларів. Я думаю, що досить непогано всіх винесуть з ринку. По альткоїнам також сильна корекція відбудеться. І вже перший квартал 2026 року очікуємо, що біткоін також покаже імпульсне зростання до основних цілей. Зона 3618 по Fibonacci, 200-210 тисяч доларів. І також повноцінний альткоін сезон на 10, 20, 30 іксів на ринку FOMO. Всі заходять в ринок, всі цікавляться, хочуть інвестувати, тому що на ринку досить хороша ситуація, досить просто заробляти. Монетку купив, монетка на 10 іксів виросла, капітал з 1000 доларів примножив до 10 тисяч доларів, інвестував 5, заробив 50. Ось таких історій буде багато, і я думаю, що таку ситуацію ми вже будемо бачити на хорошому позитивному інформаційному полі, скоріш за все, перший квартал 2026 року. А до кінця 2025 року очікуємо середньострокові цілі 150 і міні-альткоін сезон. Тому не забувайте, що після таких падінь відбувається хороше зростання, і не піддавайтесь страху та паніці. Тобто не рекомендую зараз фіксувати, можна сказати, ваші позиції в збиток, в ноль, тому що, на мою думку, ми знаходимося на дні по альткоїнам, і далі нас буде очікувати хороший період, де, в принципі, ми всі зможемо примножити капітал. Основна проблема, яка буде на піку бичого ринку або на хорошому зростанні, це те, що буде важко продати, тому що ми не знаємо, де піки, наскільки виросте ціна, відповідно буде жадібність, буде хотіти заробити ще більше, і на цьому фоні ми можемо пропустити пік бичого ринку по біткоїну, по альткоїнам, не зафіксуватись, ціна піде нижче, продати вже буде жадібно, тому що ми бачили ціну, наприклад, по монеті DOT. Да? Давайте для прикладу візьмемо. Ми бачили ціну по монеті DOT, наприклад, 140 доларів, ціна знизилась до 90, зафіксувати вже буде важко, тому що ми бачили ціну 140, буде психологічно важко зафіксувати по 80-90 доларів, буде хотітись, щоб ціна повернулась до 140, там я вже точно зафіксую, або будуть очікування ще вище на інформаційному полі, тому обов'язково не забувайте фіксуватись на піку бичого ринку. Я би рекомендував починати фіксуватись з минулих АТХ, на прикладі монети DOT можемо розглянути ситуацію.
На сьогодні ми торгуємо по 3,1 долар. Минулі пікові значення були орієнтовно 50. Я думаю, що з зони орієнтовно 32 долари можна поступово фіксувати. 32 долари зафіксували 20% позицій, прийшли до ціни 50 доларів, зафіксували ще 20% позицій. Якщо прийшли до 80 доларів, зафіксували вже 30-40% позиції. Прийшли до ціни 140 доларів. Це я для прикладу інформацію пояснюю. Фіксуємо ще позиції, залишаємо там орієнтовно 10-15%. Якщо перейдемо вже до зони 3618, а це 197-200 доларів по монеті DOT, ось тут вже потрібно буде фіксувати повністю всі позиції під нуль, тому що я думаю, що вище вже не буде, але адже зростання з 3 доларів до 200 доларів — це хороші ікси, і відповідно потрібно також буде фіксуватись частково, для того, щоб не пропустити пік і щоб потім нам не було жадібно фіксуватись. Ось, ще що хочу додати. Краще виставляти лімітки по фіксації, тому що ціна може імпульсно прийти до ціни, наприклад, 200 доларів в будь-який момент, і ми не встигнемо там зафіксуватись. Може бути така ситуація, що ви спите, ціна знаходиться на відмітках 50, 58 доларів, да? І відбувається різке зростання. Ціна сквізить до 120-140 доларів і знижується назад цей діапазон 80-90. І ви вже пропустили хороший момент для фіксації. Тому краще виставляти лімітки, розтягуємо метрику по Fibonacci, дивимось хороші такі сильні зони спротиву, виставляємо зону фіксації чуть нижче даних зон і відповідно поступово фіксуємось та виходимо з криптовалютного ринку. Але це потрібно робити, коли в нас вже буде відбуватись повноцінний та сильний альткоін сезон. Але просто інформацію повідомляю, щоб ви розуміли, як краще та правильно фіксуватись на бичому ринку. Ось так бачу ситуацію на сьогодні. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк під цим відео і також думки ваші пишіть в коментарях під цим відео.